YouTube канал Країни світу. Я з радістю вітаю вас, друзі, на нашому освітньому, інформаційному, творчому каналі. Приєднуйтесь, хто ще не приєднався досі до нас. Будемо починати нашу рубрику Країни світу. І, як і повелося, потрібно починати перше площі країн світу, найбільші країни і яке місце, яку площу займає наша Україна, а також населення самих багатонаселених країн і яке місце по населенню серед них займає, звісно, в тому числі наша Україна. Отже, вмощуйтесь зручненько, підписка, лайки, коменти – це дуже важлива підтримка від вас. Почну я з площі. Найбільшу площу в світі, практично сьома, приблизно сьома частина суші світу займає Мордор. Мордор, хто забув, це фашистська Рашистська Федерація. Площа Мордору сімнадцять мільйонів сто двадцять п'ять тисяч сто дев'яносто один кілометр квадратний. Це по останнім е, даним. На другому місці Канада дев'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі шістсот сімдесят кілометрів квадратних. Треті Сполучені Штати Америки дев'ять мільйонів вісімсот тридцять три тисячі п'ятсот сімнадцять кілометрів квадратних. І четвертий Китай дев'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот шістдесят дві, дев'ятсот шістдесят два кілометри квадратних. Як бачимо, після Мордора йдуть три країни, які можна цілком віднести до країн-гігантів. І вони там менше ніж на п'ять відсотків їхня площа відрізняється одна від одної. Далі на заслуженому п'ятому місці йдуть Бразилія вісім мільйонів п'ятсот п'ятнадцять тисяч. Я вже кілометри не буду називати, це не суттєво.
І на шостому місці Австралія сім шістсот вісімдесят шість тисяч кілометрів квадратних. Це шість самих великих країн світу, яких ми будемо називати за принципу за площею гіганти. Країни-гіганти. Величезні площі мають. Також великими країнами вважаються, але вже не гігантами, це е, країни, що знаходяться далі, е, починаючи від двох і навколо двох мільйонів квадратних кілометрів і більше. Отже, Індія три мільйони двісті вісімдесят сім тисяч кілометрів квадратних, Аргентина два мільйони сімсот вісімдесят тисяч квадратних кілометрів, Казахстан два сімсот двадцять чотири тисячі кілометрів квадратних, трошки менше за Аргентину, бачимо, Казахстан. Далі помітно вже менше, два мільйони триста вісімдесят одна тисяча кілометрів квадратних, це Алжир, і трошки менше за Алжир, Конго Д Р К, Демократична Республіка Конго. Це, хто забув, це зі столицею Кіншаса. За Конго слідом ідуть іще дві країни, які підпадають під е, крупні країни. Великі, так. Це Саудівська Аравія, два мільйони сто п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних, і близько двох мільйонів, трошки менше, Мексика. один мільйон дев'ятсот сімдесят три тисячі кілометрів квадратних. Вже далі пішли країни, які один і дев'ять мільйона і менше, менше, менше. Е, ви запитаєте, та вже називай, яка площа України і на якому місці Україна. Так, Україна має е, площу шістсот три тисячі п'ятсот сорок дев'ять кілометрів квадратних. Це на сьогоднішній день сорок четверте місце у світі. Це щодо площі. Також цікаво, який подібний список, але тепер вже по населенню країн світу. Отже, на перше місце вже Випередивши Китай у двадцять п'ятому році, тобто в минулому, зараз уже двадцять шостий, десь вже скоро будемо відмічати першу годовщину, першу річницю, коли Індія обійшла Китай. Так, у Китая на сьогоднішній день один мільярд чотириста вісім мільйонів двісті вісімдесят тисяч е, жителів, мешканців. А у Індії вже практично на п'ятдесят мільйонів більше. один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів. У Китая чотириста вісім, а у Індії чотириста п'ятдесят. На сорок два. Якщо бути точним, на сорок два мільйони вже Індія по останнім даним обходить Китай. Китай дуже багато років, ну, якщо сказати двадцять п'ять-тридцять років, то це може ще й мало. Був лідером по населенню. Тепер вже по населенню найбільша Індія. До речі, кому цікаво, населення Індії приблизно рівне населенню всієї Африки. Тобто майже без малого по півтора мільярди населення людей. Отже, <clears throat> і порівняно, наприклад, Європейський Союз має чотириста п'ятдесят мільйонів, навіть в три і більше рази менше. Наприклад, також вважається арабський світ дуже населений, і так звана Ліга арабських держав, вона налічує вже п'ятсот десять мільйонів мешканців. Це всі арабські е, країни. І навіть Ліга арабських держав в три рази менша за населення Індії. Щоб ви е, трошки порівняно е, змогли собі уявити, наскільки вже величезне населення Індії. До речі, Індія в три рази менше за площадю, ніж Китай, а населення вже перевищує. Розумієте? Це говорить про височезну плотність населення у Індії.
Так, далі. Цікаво, хто ж іде серед країн на третьому, четвертому, п'ятому і дальші місцях. Так ось, друзі, цікаво. Після Індії, Китая ідуть Сполучені Штати Америки. триста сорок два мільйони мешканців. Далі Індонезія двісті вісімдесят три мільйони, Пакистан двісті сорок два мільйони, Нігерія двісті двадцять вісім мільйонів, Бразилія двісті три з половиною мільйони, Бангладеш за площею менше, ніж Україна в чотири рази. Бангладеш має населення сто сімдесят мільйонів мешканців. Уявляєте, друзі? Мордор. Вам же цікаво, скільки наш головний враг має населення. Мордор уменшується в населенні вже сто сорок шість, навіть менше вже сто сорок п'ять і дев'ять мільйонів мешканців. За Мордором іде Мексика сто тридцять чотири мільйони. Ну і Японія, ми вже за... Ні, не на Японії ми зупинимось. Японія сто двадцять три і Ефіопія сто двадцять. сто двадцять і скоро і у Філіппін буде також сто двадцять. Ефіопія е, виходить після Нігерії в Африці на друге місце, обходячи і Конго, і Єгипет, і навіть, зараз скажу, друзі, хто у нас іде також, ЮАР Танзанія, ПАР Танзанія, точніше. І е, тепер вже можу доповісти, скільки ж все ж таки в Україні. На сьогоднішній день офіційна оцінка має наступну цифру. Україна перебуває на сорок шостій позиції в цьому списку, приблизно як і по площі. І Україна за е, оцінками фахівців е, по останніх даних має тридцять чотири мільйони мешканців. Таким чином, що ми бачимо? сорок четверта за площею і сорок шоста за населенням Україна.
Що цікаво, друзі, я дивлюсь, вони тут враховують без Криму та Севастополю. Ось в чому справа. А якщо оцінювати в межах визначених кордонів дев'яносто першого року, тоді сорок шість мільйонів вісімсот тисяч населення України. Але чомусь, я дивлюсь, міжнародні ці всі видання е, і ще й спеціально уточнюють, що це без Криму і Севастополю. Ну, я вважаю, це не правильно. Е, всі ми українці, і рахувати треба всіх. Дякую, друзі, це був початок. Ми почали із площі і населення. Отже, приблизно ми з вами з'ясували, що Україна і по площі, і по населенню десь сорок четверте, сорок п'яте, сорок шосте місце в світі. Це і не сама гігантська країна, але і не маленька. шістсот три з половиною тисячі кілометрів квадратних – це достатньо е, серйозна площа, до речі, найбільша площа у Європі. Якщо брати чисто країни, які повністю розташовані в Європі, то Україна найбільша, більше ніж Франція і більше ніж Іспанія. А по населенню, звісно, у Франції більше населення, у Великої Британії більше населення і у Італії з Німеччиною, само собою, більше населення, ніж у України. Тут Україна вже займає, е, якщо правильно рахувати, п'яте місце в Європі за населенням. Це серед країн, які повністю розташовані в Європі. Отже, ось такі цікаві факти, останні, свіжі, за переписом і оцінкою населення, і за площею країн у світі. Будуть запитання, пишіть, друзі, в коментах. Хочу зробити анонс. Наступний подібний відео, присвячений країнам світу, буде по економіці, а саме валовий продукт, які самі потужні економіки світу А також виробництво електроенергії валове, загальне, на всіх електростанціях країни, сумарне. Також буде список лідерів і яке серед них місце займає Україна. І по економіці, тобто по е, оціночній вартості всього продукту, виробляємого в Україні, тобто В В П, і по електроенергії. Домовились? Домовились. Підписки, лайки, коменти, друзі. Не забувайте підтримувати канал за реквізитами в описі. Щиро вдячний. До зустрічі. Всім здоров'я, миру, щастя, любові та добра.